Всім привіт! Сьогодні у нас 30 жовтня 2025 року. Продовжуємо спостерігати за біткоїном BTC USDT. Вчора у нас був насичений день. Ми розглядали на вчорашньому стрімі, во вчорашньому відео від 29-го ситуацію, коли ми перейшли в глибоку корекцію. Чому вона була глибока, які це були ознаки, можна буде подивитись там. І я розмітив два сценарії. Перший – це якщо буде сетап, то можна було б розглядати відскок вгору на старшому таймфреймі. Це міг би бути короткостроковий якийсь відскок, але треба було побачити всередині дня сетап. Або якщо був би пробій, то ось цей сценарій, відскок короткостроковий в район цієї зони. По факту ми вчора не отримали сетап. Зараз ми подивимось всередині дня, що там відбувалось, але забігая наперед, ми не отримали сетап. Тут пішли на пробій і досягли цю зону і відразу відскочили. Тому, в принципі, ось цей сценарій, він вже відпрацьований, його можна видаляти. І зараз питання, чи буде тут відскок. Чому таке питання? Тому що дуже швидко, по-перше, ми відскочили. Бачимо дуже агресивну реакцію покупців. Це по-перше, це хвіст, дуже великий хвіст на H4. Такі пінбари на H4 – це серйозна історія. Ну, от, наприклад, останній пінбар на H4 вгору, він призвів до того, що ми ось так рухались вниз. Тобто зараз все ж таки, я думаю, що було б логічніше приблизно ось такий сценарій розглядати. І щоб побачити якісь деталі, нам треба перейти всередину дня. А перед тим, як ми перейдемо всередину дня, я хочу глянути, які у нас є об'єми на меншому періоді на Profile Map. Тут, в принципі, поки що на горі 115 тисяч. Це локальний самий сильний об'єм.
Тут далі вже будемо дивитись зараз всередині дня. Для того, щоб подивитись, що сьогодні було, ну і що відбулося взагалі всередині дня на М5, спочатку ми подивимось в канал те, що я писав вчора протягом дня. Тут в нас була спроба пробою підтримки. Ті, хто дивились відео, бачили, що тут мова йшлась про зону, яка сформувалась десь ось якраз тут. Була спроба пробити цю зону, і, в принципі, ціна заходила вгору, вниз за рівень. Але ось ці три кластери продавця, вони по факту в пастці залишились після того, як ось тут ціна вгору пішла і закріпилась. Тобто був шанс на відновлення зростання, так як в цілому у нас була ніби тенденція ще не зламана, і це була корекція, тому якісь короткострокові зростання тут могли бути, які б могли перерости в довгострокові зростання. Ну, принаймні, могли б продовжити рухатись вгору. І тут, по суті, ось ця зона 112 700, вона була ключова, тому що ці червоні кластера – це по факту покупець з іншої сторони, крупний покупець, який лімітами поглинав ринок. Тобто ось саме в цій зоні була, умовно кажучи, якась позиція. Це, напевно, там не була якась супервелика позиція, але ж мав тут бути покупець. І якщо б ми пробивали цю зону вниз, був шанс, що буде нормальний імпульс, бо тоді, по-перше, продавець би себе підтвердив, по-друге, ми б пішли б на стопи ось цих покупців, ну, принаймні в зону збитків завели б їх. Плюс ось тут два великих таких зелених скупчення кластерів, це по факту теж могла би бути позиція продавця. Він міг набирати тут частинами, і якщо б ми виходили вниз, то ми б опинились нижче цієї позиції ймовірної продавця. Ну, відповідно, це б підтвердило те, що продавець тисне і контролює ціну. Далі у нас був короткостроковий імпульс, але невдала спроба штурму цього супротиву локального всередині дня. Ми пішли знову на тест ось цього Скупчення кластерів, і тут бачимо червоним була агресія, тобто продавець прям продавлював цю зону. Продавлював, ось тут видно червоні кластери, і коли ми пробили цю зону, ми опинились в зоні стоп-лосів. Зверніть увагу на оці червоні скупчення. Скоріш за все, тут якраз частина була тих ліквідацій покупців, які могли тут купляти на цьому діапазоні. В тому числі і ті покупці, які ось тут набрали. А чому я так детально це обговорюю? Тому що ось тут сформувався вже ось такий сценарій всередині дня, тобто можна було б очікувати ретест і продовження руху вниз. Ну і який запасний сценарій, ми могли б застрягти в консолідації, але б для цього треба було б знову прийти в верхню частину, потім відскочити знову. Тобто треба було підтвердження, його не було, але вже тут точка 1, точка 2, точка 3 ось формувалась, тобто на 75% вже цей діапазон був сформований. І відповідно, якщо ми бачимо такі настрої, то тут продажі розглядати логічно і далі вже за допомогою робота входимо в шорт. Стоп-лосс досить тут великий був, але тут була волатильність, ну і вхід був по факту в пробой. Дуже швидко тут ціна дала майже 2000 доларів, і потім у нас тут сформувався об'єм, ключовий об'єм всередині дня, який покупець намагався пробити, два рази тестував, тобто ось тут і ось цей відкат, але тут навіть не дійшли до гори, і одразу продовжили далі. Тобто тут ось цей тренд, можна сказати, він десь в районі 4000 доларів імпульс був. Це прям дуже, дуже хороший імпульсний рух, тобто тренд, це ознака тренду, саме шорт-тренду. Тобто продавець контролював повністю. Тут, ну, це і так, в принципі, зрозуміло, але я це підкреслюю. Чому? Тому що ніяких покупок в моменті розглядати не можна було. Ну, це було ризиковано, тобто це контртренд був би. От. Ми зараз дивимось на те, що тут відбувалось у нас вже на графіку. Ось зараз я включаю період 60 і бачимо, що зараз якраз ціна тестує ось цей об'єм. Можемо трохи переключитись на 80, подивитись. Тобто ось тут у нас був той першочерговий продавець, який виштовхнув ціну в тренд, і тут сильно добрали і добили покупця до району 108. Після того, як ми досягли об'єму в районі 108, вже ціну відпустили. Зараз я додам сюди волюм, щоб побачити, які там були кульмінації. Я додав індикатор волюм і бачимо, тут було декілька кульмінацій. Перша була ось тут, сильна досить кульмінація, але ось тут вже прям добили. Добили покупця. Якщо ми тут зараз подивимось дельту, то вона тут має бути червона-червонісінька. От, до речі, ми на дельті на великому періоді бачимо, як тиснув в цьому діапазоні продавець. Тобто тут продавлював, тут спочатку були стопи декілька, але потім ось тут вже продавлював продавець і йшов на наступну партію стоп-лосів. І якщо ми подивимося на 10-му періоді, то бачимо, тут прям була серія, декілька серій зносів стопів. І ось тут теж ось воно почалось, і максимальні об'єми повиходили ліквідації десь ось тут. От у нас якраз цей об'єм кульмінаційний. І в принципі, якщо дивитись локально і дивитись кульмінацію, плюс дивитись зону, яку ми тестували на профілі на старшому таймфреймі, це в районі 108 тисяч. Тобто якраз на 108 тисячах була кульмінація, і це, в принципі, можна було б вважати короткостроковим сигналом в лонг. Ну, принаймні, можливість купити тут була, але це було вночі і ранком, і тут не кожен міг це в онлайн спостерігати.
І тепер давайте ми подивимось, що в нас на зараз, яка ситуація. Подивимось, де у нас ключові об'єми. Ну, це був продавець. Наприклад, будемо рахувати, що нас цікавить останні об'єми. Це ось цей, який нас виштовхнув, і ось новий об'єм сформувався в районі 113, 111 400, 111 100. І тут ще доформовуються. Я думаю, що ось тут у нас зараз буде якийсь ключовий об'єм, і або ми вийдемо з нього вниз, і всередині дня ось до цієї ціни десь можуть продовжитись продажі, але я думаю, що тут може бути знову відскок, можливо, тут буде якийсь спроба пробою, але в цілому ця зона сильна для покупців, і мені здається, що її так просто не вдасться пробити. Це шортовий сценарій. Лонговий сценарій, він якраз базується на цьому об'ємі. І якщо ми зараз десь там протягом дня пробиваємо його, виходимо вгору, то від нього можна було б вже відштовхуватись для подальшого зростання. І тут можна було б дивитись позиції лонгові, ризик відносно невеликий. Якщо хтось дуже налаштований по бичі, то, звісно, найкраща взагалі тут можливість буде в районі 109, якщо вона буде з точки зору чисто технічної, ціна, кульмінація, зона, пінбар, хвіст, тобто тут дуже багато різних речей зійшлось в пользу лонга. Єдине, чого тут мені наразі остаточно не вистачає, це формування нового об'єму. Тобто ось цей об'єм нас виштовхнув вниз. Уявімо, що той продавець, який тут був, він уже пофіксився і вийшов, але я поки що не бачу, де завантажився нормально покупець. Тому було б ідеально, якщо б ми вийшли вниз, скоригувались кудись, там плюс-мінус сюди, знову відскочили вгору і сформували тут всередині дня флет широкий, десь там. Можливо, це буде 110, 111, 500, можливо, ми прямо тут ось так сформуємо зараз консолідацію. І сформуємо новий сильний об'єм. Тобто новий об'єм покупця, який буде рухати ціну вгору. І якщо після того ми вийдемо вгору, сформувавши такий об'єм, це буде хороший розворот, класика, і тут можна буде рухатись вгору як мінімум там 113 500 і потім ось 115. Це до хая, який тут був останній на старшому таймфреймі, буде потенціал, тобто тут прям, ну, знову ж, там 3-4 тисячі буде потенціал. Ось такі сценарії. Я б дивився всередині дня продажі ось тут, якщо ми вийдемо вниз, будемо робити ретест, бо тут є об'єм, ось він, в принципі, він локальний, бо ми його бачимо тільки на періоді 20, на періоді 60 вже, ну ось він починає формуватись, в принципі, теж, але замалий ще. Але локально він тут досить сильно сформований, тому короткострокові продажі при такому сценарії непогано виглядають. Так само непогано виглядають, якщо будемо тестувати, побачимо якийсь паттерн, тут може ще одна якась кульмінація, або там мікросетап на цьому русі. І буде теж вирогідність відскоку, як мінімум короткостроково буде. Ну, а там далі вже, якщо підемо на пробій, то можна утримувати далі цей лонг. Ну, а з точки зору позиції, щоб мати підґрунтя, тримати прям позицію в лонг, бажано сформувати новий об'єм. Ось він уже почав тут формуватися, але було б добре, якби він переріс вже в повноцінний об'єм на періоді десь, ну хоча б, щоб його було сильно видно на періоді 40 якось, як цей, приблизно, плюс-мінус. Та й таке. Ставте вподобайку, пишіть якийсь гарний матюк, таку відбірною українською лайкою в коментарі. YouTube любить, коли в YouTube в коментарях є відбірна українська лайка. І до зустрічі в нових відео. Всім па-па.